Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми подивимося на новий містобудівний симулятор по будівництву колонії на Марсі від українських розробників, що саме важливо, в якій є українська локалізація, Farlanders. Гра ось щойно вийшла, прям свіженька-свіженька гра, доволі цікаво виглядає, зроблена вона під ретро-стиль, тому давайте перейдемо і будемо на неї дивитися. Тут є декілька режимів гри, це є режим проходження, який дозволяє нам отримувати випробувань і виконувати їх на час, або гра для втіхи, ті самі випробувань, але без обмежень на часі. Ну і, звісно, проста гра, в якій в нас немає жодних обмежень. Ми так і будемо грати в просту гру. Так, ось так от виглядає наша карта. І ще важлива річ, гра є покроковою, що є дуже дивно для містобудівного симулятора, але доволі цікаво тут воно все реалізовано. Тож, для початку нам треба поставити свою базу. Ось база тут. В залежності від того, де ми її поставимо, буде дуже сильно залежати розвиток нашої колонії. Бо тут є родючі ґрунти, тут є вода, є артефакти, є різні ресурси, які нам потрібно видобувати, щоб забезпечувати наших містян. Ось бачите, довкола води є ось такі от родючі місця, де ми зможемо вирощувати їжу для наших колоністів. Але нам також важливо, щоб поруч були і інші ресурси, які дозволять нам отримувати і інші важливі елементи для нашого розвитку. Тому ми, скоріш за все, будемо будувати базу ось тут. Ось так от буде нормально. Давайте. Шух, і зараз сюди сядуть наші перші колоністи і побудують базу. Можна збільшувати і віддалювати. Карта не така вже й велика, однак вона двохрівнева. Тобто є поверхня і ще є підземелля, де ми також можемо розбудовуватися, вирощувати певні культури, здобувати певні ресурси, тобто фактично карта вдвічі більша, ніж ось тут на горі. У нас тут є певні ресурси, які ми можемо видобувати, це електроенергія, звісно, вода, їжа, очищені метали і скло. Усе це нам потрібно для будівництва. Вода тут є в двох станах, до речі, вона є рідкою і є замерзлою, тільки в нас, здається, ні, ось є. Є ось тут на карті, у нас є вічна мерзлота. Джерело води, яке не розмерзається упродовж мільярдів років. Холодніше за найхолодніші місця на землі. Ці поклади криги витримують навантаження комунікацій та легких споруд. Тобто ми зможемо на них побудувати будівлі, але це потім. Ось так от. Далі у нас є будівництво. У нас є будівництво комунікацій, це трубопроводи, електромережі і тунелі, якими переміщаються наші колоністи. У нас є енергетика, тут у нас будуть різні турбіни, панелі і таке інше. Вода та агропромисловість, ну логічно, що їжа і вода, житло, виробництво і розширення. Розширення — це значить, що ми тут можемо поставити посадковий майданчик, його ми поставимо ось тут.
На посадковий майданчик будуть прилітати нові колоністи, це важливо. Ми можемо, бачити, їх навіть декілька поставити, але я не бачу сенсу в цьому. От. Можемо копіювати, можемо знищувати будівлі. Тут є одна штука, яка мені не надто до вподоби, це є технології. Я не можу вам це зараз показати. Це буде трішки згодом. Гаразд, тоді це пропускаємо, йдемо далі. Ми можемо дивитися різні шари. Тобто карту можемо дивитися в різних варіаціях для того, щоб оцінити нашу ситуацію в енергетиці, в виробництві, в їжі, туди-сюди. І також ще цікаво, оце, бачите, справа панелька ось тут. Ми можемо одразу тераформовувати нашу планету. Тобто ми можемо тут створювати пагорби, можемо створювати воду, можемо знищувати гори. Ось бачите, ми зразу бачимо, як будуть змінюватися об'єкти на карті. Тобто тут, бачите, зараз буде гора. Але якщо ми в каньйоні воду капнемо, буде така сама калюжа води, і ось тут трішки нижче утвориться родюча земля. Якщо ми воду, ось тут де пустеля, бабахнемо, то буде лід у нас. Тобто ми можемо змінювати так Марс, тобто тераформувати його, як буде зручно для нашої колонії. Це прикольно, тому що, наприклад, якщо ти будуєш засоби генерації світла, ось тут вітрову турбіну бабахаєш, то вона краще працює ось поміж горами. Не розумію, чому, правда, вона краще працює поміж горами. Але сам факт, що, бачите, кожна гора їй дає плюс 2 до генерації. Відповідно, якщо ми будуємо кластер таких будівель, тобто вони один другий теж допомагають, плюс 2, і там, якщо довкола гори, плюс вони одна одній дають буст, то дуже багато енергії додаткової ти отримуєш від цього. От, так от. Тепер давайте ми, напевне, розберемо. Ага, тут ще, бачите, ще є умови. Наприклад, ми можемо розмістити воду лише біля двох гір. Або ось тут, де немає нічого, ось, наприклад, де порожні клітинки з якоюсь землею, ми там можемо розмістити воду. Також є тут, бачите, такі от, це є пустище, там ти не можеш нічого будувати, через ці пустища ти нічого не можеш проводити, і тобі їх треба чимось заповнювати. Там є теж спеціальні такі штуки, де ти можеш їх прибрати. Так, це є поверхневі поклади мінералів, можна дослідити, розбивши табір дослідників аномалії. Так, у нас це буде, але це буде трішки згодом. Давайте ми тут поставимо води трішки. Ось сюди би, напевне. Ні, сюди буде недобре. Чому? Тому що нам... А, може і буде добре, нам все одно треба буде тягнути... Сюди треба буде тягнути потім лінії. Тому що треба буде спускатися донизу, і тут ще є важливі штуки для досліджень. Все, ми можемо закінчити хід, і ми одразу ж, бачите, бачимо, що в нас буде через певну кількість ходів. Тобто на наступний хід нам прилетять додаткові колоністи. Ще через хід буде нова схема тераформування, нова картка тераформування, назвемо це так. І потім через 4 ходи буде знов нова картка тераформування, а відповідно через 3 ходи будуть ще одні поселенці, наскільки я пам'ятаю. А тут ми можемо вибрати, бачите, або 0, або 5, або 10. Ми не побудували нічого для них, я затупив, мій косяк, тому ми беремо поки 0. Всі ресурси нам додаються в кінці ходу, і відповідно ми також бачимо, скільки в нас на складі є, скільки в нас є і скільки в нас генерується. Нам треба в першу чергу поставити житло, тож ми будуємо, напевне, сюди підемо. Два житла. Одразу їх треба заживити до нашої бази електроенергії, під'єднати трубу і під'єднати тунель. Тунель теж важливий, бо без тунеля наші колоністи не хочуть ходити по поверхні планети. Чомусь, не знаю чому, дивні якісь. Так, далі ми беремо вітрову турбіну. В ідеалі було б її поставити ось тут, але ми звідси не дотягнемо до нашої бази електромережу. Тому що тут оці от штуки не дають нам тягнути. Ми першу поставимо турбіну, мабуть, ось тут. Потім її, якщо щось, перебудуємо, але перша буде ось тут. Так, поставили сюди. Наші показники приросту електроенергії виросли, чудово. Тут ще будуть батарейки, тому що, бачите, у нас зараз максимально, скільки можемо накопичити, це є 20 одиниць. Це маловато, але побудувавши батарейки, ми будемо мати змогу назбирати більше трошки, тому так. Далі нам, так як маємо поселенців, треба, звісно ж, їх забезпечити харчом, тому беремо теплицю. Одну. Бачите, тут же треба працівники. Без працівників ця будівля не працює. Але прийдуть працівники і все буде там як треба. Далі ми будуємо водонакопичувач. Він може бути побудований усюди, він потребує лише сонячного світла і труби. Тобто ми його не зможемо побудувати під низом. Ми його можемо побудувати виключно на горі. Тож тут ми його будуємо, притягуємо до нього труби і все, він нам прокачує воду, приріст води виріст. Завершуємо хід. В принципі, нам тепер треба два ходи закінчити, щоб назбирати поселенців, запросити нам, щоб вони заселилися сюди і почали вже працювати на нашу користь. Так, ось тут ми можемо прям гарно перекопати все, що нам потрібно. Так, а це нам що треба? Це треба, щоб був каньйон. Мені треба тут... Ось так можна, в принципі, зробити. Ось. І тоді ми зможемо сюди... Не зможемо. Тому що тут вода. Треба буде ще цей каньйон засипати і потім прибрати. Все буде добре. Бачите, я не подумав, треба було тут воду хлюпнути і було б набагато краще. Ну, вже як є, так є. Так, завершуємо хід, беремо одразу 10 поселенців. А тут у нас ще є, крім ось цих от основних ресурсів, ще є такі ресурси, як електроніка, прянощі і тератехи. Вони потрібні для будівництва високотехнологічних будівель.
Тепер дивіться, колонія перейшла на рівень застави. Ми тепер отримали можливість витратити одиниці науки в дереві технологій, сховище тераформ, додаткова комірка для зберігання тераформ. Тобто ми цю картку тераформування можемо не використовувати одразу, а відправити в сховище, і потім, коли нам дуже потрібно, її одразу розіграти, скажімо так. Переробляння тераформ, ми можемо їх переробляти на тератехи, і також ми отримали 6 очок науки і 2 очки ось цього електроніки. Тепер до моментика, який мене трішки не подобається мені моментик в цій грі, це є дерево технологій. Ти будеш єдиний варіант, який доступний для отримання оцих от очок науки, це є ріст колонії. Тобто ти не можеш назбирати ці очки, прокачати колонію і потім вже в більш-менш прокачану колонію запросити колоністів. Ні. Ти, коротше, запрошуєш спершу колоністів, і потім в тебе починається запара, яку ти маєш розв'язати за допомогою тих очків науки, які тобі вони привезли. Це трішечки бісить, чесно скажу. Так, нам треба розвідка в першу чергу, без неї ніяк. І нам, напевне, треба видобуток води або енергоощадження. Тут вже є батарейка, сонячна панелька і кращий рівень живлення. Тут який прикол. Для того, щоб заживити ось ці от видобуток води, нам треба ось ці от високорівневі батарейки. Ну, джерела енергії. Тому ми, певно, візьмемо видобуток води візьмемо. Тому що тут є також, крім того, що видобування води, є можливість поставити будівлю, яка дозволить нам накопичувати більше води. І в нас тут є зміцнені труби. Зміцнені труби потрібні для того, щоб передавати більші об'єми води. Це теж важливо. Так, наразі ми поставимо спершу помпа. Помпа нам не допоможе. Хоча, можливо, допоможе. Чекайте, помпу ми ставимо тут, вона прибирає всі ефекти від води. А ми її, здається, також могли ставити... Ні, тут ми її не можемо ставити, на жаль. А помпу я не можу поставити так, щоб не нашкодити своїй колонії. Я так розумію, да? Ну, ось тут, в принципі, можна вліпити помпу. Ну, нам по воді поки не треба. Гаразд, давайте ми резервуар для води поставимо краще спершу. Десь ось тут. Все, води буде тепер більше накопичуватися. Це запас завжди потрібен, без запасу взагалі ніяк. І тепер підемо в дослідження. Дослідницький табір. Він дозволяє дослідити ось ці от штуки. Вони дають нам якісь ресурси. Це можуть бути базові ресурси, або в рідкісних, дуже рідкісних випадках ось ці ресурси. Там дуже рідкісні випадки, прям рідкісніших не буває. Давайте в першу чергу ми поставимо ось це, нехай вони ось це дослідять. Це треба 4 ходи буде на це витратити, ну, вже як є, так є. І ще є зчитувач. Зчитує навколишній простір на предмет цікавості, як от ресурси, аномалії та підземні проходи. Тобто, він має свій радіус дії. Це як радар. Ця штука працює як радар. Ти її ставиш, і воно починає в певному радіусі розвідку робити, і тобі покаже, що, наприклад, під цією горою є якась аномалія. Або ось в цьому каньйоні є якісь ресурси, і так далі, і так далі. Його ми можемо поставити теж. А, ні, не будемо ставити, це нам з'їсть електроніку, а електроніка нам ще потрібна, тому що потрібно і інші ось ці от штуки досліди. Так, це є поклади кремнію, а це є поклади мінералів. З кремнія ми будемо робити скло. До речі, скло нам все одно зараз виробляється, воно виробляється ось цим. Бачите, наша база продукує і енергію, і воду, і їжу, і метали, і навіть скло. Так, в принципі, все. Давайте закінчимо. Все. Ми можемо, бачите, ось це от зберегти, наприклад. Будь-яку з цих штук ми можемо зберегти. Так, у нас є лопати, я б, напевне... Ага, пустелю ми якщо перекопаємо, то в нас тут будуть додаткові джерела їжі. Ну, наразі нам це, напевне, не потрібно. Давайте ми це... Так, як воно... Ага, ось тут зберегти. Так, ось так от, певно, можна було б зробити, але ми тоді повністю собі закриємо прохід сюди. А я б не хотів це робити. Ось так от можна зробити. Там, ні, так не треба теж. Давайте ми, знаєте що, збережемо ось ці три лопати в цій комірці, і потім, коли нам буде потрібно, ми зможемо їх використати. Так, виробництво усього в нас йде. Завершуємо хід. Ми не можемо прикликати нових колоністів, бо в нас не вистачає будиночків, але ми зараз цим почнемо займатися. Беремо побудувати будинок 1, будинок 2. Там ще важливо, чим більше будинків з людьми, тим більше треба їжі, тим більше треба енергії, тим більше треба води. Тому це треба враховувати, коли розширюєш колонію, ну, як і в будь-якій грі такого типу. А так, далі фабрики. Фабрики є одна велика проблемка, вона погіршує психоемоційний стан наших колоністів. Тому якраз ось тут ми ще можемо поставити фабрику, але тягнути колонію ми будемо в цей бік, щоб вона потім часом не опинилася в зоні дії цієї фабрики, принаймні до моменту, допоки фабрика не видобуде усі ресурси в цій точці. Так, беремо лінії електропередач, бо без живлення ніщо не хоче працювати. І там нам також ще важлива штука, треба тунелі, бо без працівників Недостатньо ресурсів. А, в нас метал закінчився, прикиньте. І така печаль буває. Так, також попрошу вас залишити коментар під цим відео, поставити лайк, вподобайку і за бажанням, і з великою моєю вдячністю підписатись на канал. Це дуже-дуже потрібно. Буду вам дуже-дуже вдячний. Так, вибухівкою. От вибухівкою ми можемо знищувати гори. Для чого нам їх знищувати? А для того, щоб ми могли, звісно ж, розширюватися. Тобто ось ці гори нам тут не потрібні, ми їх так от бабах, гір нема. Потім ми це все поправимо, зарівняємо, і тут будуть у нас житлові модулі або щось тому подібне. Все, ми завершимо хід. Викликаємо ще 10 колоністів. Зараз у нас все піде в сильний мінус. Але це не критично. Бам! Поверхневі поклади мінералів. Винагорода за дослідження аномалії. 120 матеріалів. Тобто ми це дослідили, отримали 120 металу. Це ми можемо розібрати. Але, бачите, ми не отримаємо ось цей. Цю штуку електроніку, на жаль, ми не отримаємо назад. Тобто з цим треба дуже економно працювати, принаймні на початку гри. Так, тунель доробили, це працює, купа очищеного металу отримуємо. Плюс 40, величезна кількість, але потім кількість його буде трішки падати, тому що нам тут будувати треба буде. Оці всі тунелі, зміцнені труби, воно все дуже багато хоче, особливо коли воно покращене. Так, у нас бракує електроенергії. Ми можемо почати наразі поставити ще один хоча б ось тут. Мінус 5 це не так вже й критично. Навіть не так, напевне. Ми ще можемо ось тут поставити один. Во. Бачите, одразу рівень піднявся. Тут видно, у нас є максимальний рівень 3, а максимальний рівень 6. У нас наразі тут рівень 3, тобто воно виробляє 4 електроенергії. Це виробляє 3, і це виробляє 4, тому що плюс 2 дає пагорб. Якщо ми зараз поставимо тут ще одну цю штуку, буде, бачите, тут зразу видно, що рівень оцієї лівої підвищиться. Не підвищився. Чому? Ну, гаразд. Щось, напевно, трішки змінили, бо коли я тестував гру, це змінювалося. Так, з електроенергією ми розібралися. Їжа. Харч. Продукти. Бум! Все, харчу достатньо. А задіяних працівників... А, в нас ще є 7 безробітних, тому що 9... Ні, чому 7? 4, 4 теплиця 8, фабрика 5. Тобто разом 13. Так, правильно, 7 у нас працівників вільних. Все нормально. Тепер нам треба поставити ще одну ось таку помпочку, ось тут, напевне.
Чи ось тут? Давайте ось тут. Так, вода мінус 8, все одно багато мінусу. Мінус 6, воно дає лише плюс 2 води. Це дуже-дуже мало. Треба терміново ставити помпу, але це буде трішки згодом. Всі інші ресурси в плюсі або в нулі, тому добре. Давай завершимо хід, зараз подивимося, що нам там далі буде. А далі в нас є пожежа. Пожежа дозволяє нам. От я не зовсім розумію, навіщо вона нам. А, я знаю для чого. Ми можемо розплавити воду. Можемо розплавити воду або випалити землю. Ще тут є вибухівка, яка нам не дуже цікава, і лопати. Ну, лопати я б теж не сказав, що нам дуже прям потрібні. Єдине, що вони ось ці от території прибирають. А нам, щоб дістатися до води, сюди, сюди, ось тут, якщо ми зараз... Ага, ми все одно не розкопаємо так, щоб ми туди могли дістатися. Тому давайте ми ось так от розкопаємо. Сюди ми зможемо потім протягнути, і ще ось тут приберемо каньйон, і ми сюди теж дістанемось, поставимо там помпу. Завершуємо хід, нікого не беремо, звісно ж. Для того, щоб ми отримали нові бонуси, нам треба підвищити рівень колонії, щоб отримати більше одиниць науки. Ось, 30 колоністів нам потрібно, тоді нам відкриється торгівля, відкриється рівень морального духу, ми зможемо брати кредит і дасться ось цей от бонус. Кажу, ось це от мене єдине, що мене в цій грі не дуже приваблює, це оце, як ти мусиш розвиватися. А, ну, можна було це все-таки по-іншому реалізувати, але вже як є, так є. Так, далі, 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 далі. Знову завершуємо хід, нам, в принципі, нічого робити. О! А, що о? Ми все одно туди не дістанемось, нам треба ось так от. Ось так от, напевне, зробити. Угу. Ось тут так. Що в нас там було в складі? Ага, в нас було, що копалка. Була копалка, це чудово. Ми беремо копалку і копаємо ось так от. Все, тепер ми тут можемо будувати водокачку. Беремо помпу, бабах. Тут одразу має пропасти родючість ґрунту, коли ми запустимо її. Ми беремо лінію електроживлення. Я, правда, не певен, чи вона буде працювати, така лінія електроживлення, але, по ідеї, мала б працювати. Труби мають бути з'єднані з базою. Все, зміцнені труби беремо. 4-1 дуже дорога зараза, але нічого не вдієш. Тягнемо їх он туди.
Ось так от бабах. Ага, треба прям до бази довести, бо якщо вони не протягнуті по всій довжині, воно працювати не буде. Одразу вода плюс 36. Так, ще оце тепер можна розібрати, воно нам по факту вже не те, щоб потрібне. Єдине, що нам ще тепер бракує електроенергії, тому що ця хрінь жере купу електрики. Ми можемо поставити ось тут відразу вітрогенератор. Він у нас буде одразу, бачите, одразу 5 електроенергії продукувати. Якщо ми тут його оточимо з усіх боків, я так розумію, скелями, то він буде продукувати максимальну кількість електроенергії. Ну, теж непогано, до речі. 3 і ще десь один треба такий вліпити. Де ж його вліпити? Де його вліпити? Ось тут, але ми туди не дістанемося. І сюди ми ще... А, ні, ми сюди вже можемо дістатися. Дивіться, ми звідси отак от хоп, стягнемо сюди, і тут бабах, і все буде зашибісь. Ага, в нас закінчився метал. Тому завершуємо хід, нікого не прикликаємо на нашу базу. І зараз сюди дотягуємо, і тут буде все прям, прям гарно. Прям як треба. Прям як доктор прописав. Опа! Теж плюс 5, все, по електроенергії ми прям, як треба стали. А тепер нам треба до 30 колоністів. Ми беремо хатинку. Хатинка дає тільки 5, на жаль. Ми ставимо одну тут, одну тут. Ніфіга ми не ставимо, ми ставимо тільки одну, тому що у нас не вистачає сталі. Закінчуємо тепер хід. Ну, якраз у нас ще є один хід, щоб ми прикликали всіх. А це нам дасть пагорби. Додаткові яб, напевне. А чому я не можу тут пагорб вліпити? Не дозволяє процес... А, лінія живлення. Ми не можемо повністю оточити це все діло каменюками, на жаль. Так, ось тут можемо... А, якщо я так зроблю... Ось так от можна зробити. Там завалити, а потім прокопати і тягнути туди, але нам це по факту уже і не дуже потрібно буде на той момент. Ось тут можна зробити. Отак от. Хоп. Тут каньйони нам не потрібні. Якщо ми тут поставимо ще кілька гір, то зможемо більше продукувати електроенергії. Так, гарно, гаразд, гаразд, гаразд. Давайте ми ще одну хатинку забабахаємо. От сюди бабах. А далі їжа. Ще одну теплицю сюди бабах. І, в принципі, води в нас повинно вистачити, їжі повинно вистачити, електроенергії не вистачить, тому ми зараз ще один вітряк десь тут поставимо.
Він просто нам згенерує 4 електроенергії на наступний хід, в плюсі ми будемо, і якщо щось, потім будемо мати час, щоб трішечки наздогнати цей дебаф. Так, є. Прилітають колоністи, ми зараз знову піднімаємо рівень на один порядок і отримуємо нові фішки. Бачите, можемо брати позики, щоб мати швидкі гроші, повертати які треба буде згодом. За гроші ми зможемо купувати різні штуки через... Отут зараз буде розділ торгівлі, зараз, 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 ось, бамц. І ми можемо обміняти це все на різні ресурси. Тобто ми міняємо придбати 20 води за 200 кредитів, придбати 10 їжі за 200 кредитів. Ми навіть можемо придбати ось цю електроніку за кредити. Ось так от. Навіть придбати ось ці от штукенці, тератехи. Особливо валюта, яка використовується для тераформування місцевості, можна отримати від торгівлі, переробляння тераформів чи дослідження аномалій. Нові торгові пропозиції, дві штуки. Тобто вони змінюються постійно, і ми будемо мати шанс щось вибрати для себе. Так, тепер нам критично важливо енергозабезпечення налагодити, прям must have. І далі ми вже тут дивимося, що нам треба більше: виробництво скла чи інструменти для тераформування. Інструменти для тераформування на початку нам, не дуже будуть потрібні. Я скоріше буду за фермерство, тому що що-що, а їсти треба. І нам навіть вистачить ще на виробництво скла. Але можна зекономити і потім прокачати або підземні роботи, що дозволить нам під землю спуститися, або життя на Марсі, яке дасть нам мох, або водна екосистема. Коротше, тут купа всяких приколів, які можна розвивати і розкачувати, але це треба добряче так в цій грі посидіти. Якщо, звісно, вам сподобається гра і ви захочете ще кілька відео, ви про це пишіть в коментарях, і ми продовжимо це грати. На цьому ми будемо наш такий огляд завершувати. Сподіваюся, що ви перейдете в Steam і додасте гру до свого бажаного. Це дуже допоможе розробникам отримати більш широке розповсюдження самим Steam, і їх більше людей побачить. Відповідно, якщо їм гра сподобається, вони її куплять, і розробники будуть мати гроші на розробку нових ігор. Ну, все логічно. Так що навіть додавання до бажаного буде великою, великою допомогою для розробників. Я не кажу навіть про купівлю. Просто до бажаного додайте, це буде велике-велике дякую вам від розробників. Також свої думки щодо цієї гри ви можете залишити в коментарях, буде цікаво їх почитати. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, вподобайку цьому відео, бо теж треба його якось просунути. Дякую всім. Не забувайте також підтримувати Збройні Сили України, без того взагалі ніяк. Хлопцям великий респект за те, що вони роблять. Перемога буде обов'язково за нами, тут без варіантів. Пам'ятайте про це. Слава Україні! Слава українським захисникам!